Всім привіт.
Привіт.
Ми йдемо по гілки кроликам. Коля взяв вудку. Прогуляємося. Вийшла хоч з дому за скільки время. Та щось прихворіла була. То апчхі, апчхі, то кашель якийсь, а то в грудях болить, то якийсь стан такий, нічого не хочеться. А вчора їздили в місто, там Нікіта кое-що купив собі. Ой, а потім по зерно. Та я стояла, Коля набирав зерно, а я стояла, то чуть-чуть свідомість не втратила. Якийсь такий гул по тілу пішов, наче зараз рухну. А це Коля сьогодні з утра апчхі, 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 апчхі. Таке щось. Коля так бігав, ходив, а це сьогодні щось раз по раз чихать начав. А мені якось так аж важко дихається йде. Що ти? А, ти будеш цей пробувати?
Мішечок візьми. Ну, тут піду полазю трохи.
Ми вчора їздили, та Нікіта зарплату отримав, та айфон собі купив. <laughs> Айфона взяв собі 11-го, правда, ну, наскільки хватило грошей в нього. Та ходили, бігали, та зайшли в цей магазин, де айфони продають. Та він дивився, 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 дивився. Ма, жалко. Бо це він 2 місяці, то місяць получив, наче й хватало в нього этот самий, зарплати. Та в лікарню ж потрапив, ото був. Там якась воно чи леска, чи то бур'яни, воно ноги тобі запутало. А другий місяць там у нього не хватало щось трохи. Каже, ладно, а це отримав. Та каже, поїхали. Та поїхали, та він на касі стояв і наче й відмовитися хочеться. Я йому кажу, та купляй, ну заробив же ж, кажу, купляй, ладно вже. Він стоїть, показує, що руки трусяться. А потім їдемо додому. Він, ма, і такий довольний. Кажу, мені ті айфони, як йшли, так і їхали. Давай купимо тобі айфон потім. Я кажу, ні, я не хочу ніяких айфонів, отих айфонів. Кажу, ні. Кажу, краще б собі, кажу, якісь штани нормальні купив. Та цей, кажу, з айфоном. Коля каже, та мовчи вже. Хай купляє. Заробив, каже, хай купляє. Він вже сам собі на нього заробив. Каже, ну мені б було б, каже, жалко пропрацювати місяць в шахті і купити собі айфон, да, за такі гроші. <laughs> Коля підійшов, каже, сколько, каже, за телефон. <laughs> Да.
Ну, Є такі.
Ну,
Телефони такі гроші. Ну, та хоче дитина, то хай себе купляє, він на це заробляє.
да. Поки в нього немає ні сім'ї, нічого, хай собі купляє. Як буде сім'я, то буде вже відкладати. Тоді вже не купе Коля.
Да.
Бо треба буде то на те, то на те. Або більше заробляти, щоб на все хватило буде. Ой, так що такі справи. Я ще гундосі, нічого, важко. Гундосі, та це ніс <clears throat> постійно. Так що і справи. Ми не ламаємо гілок. Та потім покажу, що в мене там. У мене прострелила вакцина кроляча. Дала, коротше, реакцію кролям, малюку, білій самці. І вона погуляла з малюком, та самка біла. І провакцинувала, через 1,5 тижні виліз міксоматоз. Не в важкій формі, як у тих я показувала, з тими нічого не вийшло. В них почало стухати і облазить шкірка і мухи зелені. Пообсідали, повідкладали яйця і протирали, вимивали, і все одно вони ж так заразу відкладають. Шпаринку пішли ці. Ну, коротше, нічого з ними не вийшло хорошого. Ой, а в мене дві чорно-білі кролиці, біла вагітна кролиця. Марінка через вайбер дзвоне. Малюк мій, я взагалі страдала, ридала над ним. І двоє рижих. Ну, коротше, малюк у мене вакцинований лапіумом. Дві чорно-білі кролиці у мене вакциновані Пестарікс, по-моєму, називається, якщо правильно, іншою вакциною. І вакциновані в мене так, як положено. А двоє риженьких і сіра-біла маленьких, вони вакциновані в мене тільки по одному разу. О, я ж поїхала туди в ветаптеку, кажу, що це таке, що це, кажу, за вакцина. І ми ж купляли сумку, холодильник з собою брали, льод. Як їдемо по вакцину, завжди ж беремо. Кажу, що це за вакцина така, говорю, що провакцинували, кажу, і поболіли. А там написано, що може дати таку реакцію. Почекайте 7-10 днів, воно пройде, воно не буде в такій важкій формі. Ну, для чого я вакциную його? Ну, ви ж знаєте, як від ковіда, що провакцинувався і все одно хворієш, але не в такій важкій формі це все переноситься. Коротше, мені саме більше шкода, ті вже як ті, шкода цю білу кролицю, що я купила.
Я її не вакцинувала, правда. Він сказав, що вона вакцинована. Він її вакцинував за тиждень до того, як продати. Кажу, я їх тиждень назад вакцинував всіх. Ото лабубу і оця біла. Ну, та лабубу ту-ту-ту, а оця біла з малюком погуляла. І на третій день в них почалась реакція. І в того, і в того. І потім вже пішли малі. Оті середні і менші пішли. Ну, ті так не сильно. Видно, що вони хворі, да, там і очі закисають, і такі набряклості є. А рижі, ота сіра-біленька, то прямо так їх добряче. І там мені писали за, як же ж він, той препарат, щоб набряклості оці дексаметазон, по-моєму, чи як він. Коротше, гормон. Я поїхала в аптеку, бо купляла ж бензопеніциліну, цей же ж краплі купляла ж, щоб колоть їх лікувати. І за цей же ж гормон питаю, вона каже, ні, ви що, каже, це ж, каже, навіть цим людям його, каже, дають з розрішення лікаря. Каже, це ж, я, каже, не знаю, яку дозу колоть, ви ж розумієте, що це, каже, гормон полетить, же ж, каже, все. То дала мені другий, ну, якщо не забуду, то або кому цікаво, покажу. <clears throat> Другий якийсь такий менше, теж гормон, теж цей то ми кололи від оцих набряків, бо у кого на очах гульки такі повискакували, у кого вуха такі, як лопухи стали, і гаряча температура була. А у малюка і у одної чорно-білої носи наче бджоли покусали. Прямо, і вони задихалися, ну, задихалися, зараз вже менше, прям наче гній з кров'ю з носа було, йшло. Потім уже як почала оця опухоль стухати, і ротом дихали. Зараз вони у мене по грядки пригають. Ну, то я вдома вам покажу, що в мене з грядкою случилося, і які вони на вигляд, то вже прийду додому, та пір'я приймають. То покажу вам вдома. Бігають вони у мене вже днів 5, мабуть, по тій грядки, пооб'їдали хризантеми і повиїдали всі квіти, те, що кажуть, кролям те нельзя, те нельзя, і з росою нельзя, Боже. Бігали вони в мене і бігають днем і ночі. І бузину повиїдали, і шовковицю повиїдали. Зачепився. Щас полізу в воду, ну, як завжди. Цей. І берізку ту, що ми постійно вибирали, все повиїдали, і всі мої хризантеми з'їли, і рози з'їли. А? І цей.
І пітуню, та коротше все. Все таке, що кричали, що їм не можна, все вони повиїдали. І лютики, і ото там казали, дуже отруйна трава, ото колокольчиками такими разноцвітними в мене цвіла, як вона називається. О, ну, товстянка, як вона ото таке, що дуже отруйне. Все повигризали. Носяться. Так що так, зараз наламаємо гілок, а там я вже вдома вам покажу, що з ними. Ой.
Все, піймав.
<laughs> Що, поймав? Я поки з Марінкою посиділа, побалакала, вона опитала, що там. Я пропустила все.
О.
Вона маленька, ти будеш відпускати? А, угу.
Бач, нема смисла її відпускати.
Угу. Вона так заглотила, що порвала, да?
Угу.
А чого ти ще не пробуєш?
А там уже все, там уже не буде. Там, де одну піймав, уже не буде її.
Да?
Вона одна оце крутиться і піймав і надо. А слідуючі місця там.
Та я пропустила. Я сіла в тіньку, Марінка дзвонила, питала, що вона.
А слідуючі місця, де ловиться, це аж отак аж туди. Дуже далеко.
В принципі, нас вже ви нагатили пів морозилки той щуки.
Ну,
В прошлому році карасі були, товстолоби. І ці амури, а в цьому році щуки. Одні щуки у нас.
вона і не дуже далеко, я тебе скажу, заглотила.
А чого кров пішла?
А я не знаю. Ах ти! А!
Порізала?
Та, порізало, пальці воно загнало. Це ж тройники такі. А!
А.
Ти, не крутись. Віддай.
Та вона так кусає. Возьми паличку.
Їх треба паличку десь знайти.
Візьми, проще, чим руки. Вони потім так печуть ті руки. Мені колись засунула теж так ті жабра виривала та порізала, та так пекли.
Привіт.
Та глибоко вона щось роздерла собі там все.
Я скільки дивився, треба було купити собі.
Та що ти їх будеш тягати з собою?
Вони ж не важкі. Ай, стой ти. Це ще як воно.
Чіпляється.
О.
Відчепив.
Да. Та й. О.
Все повигорало, що крім амброзії і гілок нічого ніде нема. Немає нічого. А ставок заріс, да?
Угу.
Ще більше і більше.
Заріс повний.
Ой, цапель. Там сіло. Навіть біля ставка ніде нічого не нарвеш. Все жовте. Хочу ближче, може, получиться цаплю тут зняти. <clears throat> Ну, тут трошки зеленіша якась така травка вся. Все вигоріло. Де вона? А воно сіра, то коричнева, а ця сіра. А то кричала коричнева. Я чула, як кричала. Чуть було на телефон, як вона кричить. Да, болото, а не ставок. А тут хтось прокосив камиші, чи що це тут таке було? Розгорнули щось. Порозгортали. Тут же ж такі бур'яни були, я ось знімала. Що воно тут таке поваляли? Ноги попробивати можна цими припалками. Воно полетіло. Я сюди, а вона воно туди. А тут оці камиші, штурпаки лапті пробиває. А тут була на воді, там сиділа. Вилазить отсюда. Корови паслися, може. Корови повибивали. Тільки йти, геть пробива ноги. Зайшла на город глянуть на гарбузи на свої. Як ви вважаєте, оці вже можна виривати, збирати, чи ще ні? <clears throat> Отакі жовтенькі. В підвал опускати, чи хай так полежить ще. А? Чи ще рано? Оці ось. Щоб попустити в погріб на кашу. Будуть лежати, чи хай ще тут полежать. Гарбузи. Оце все, що з гарбузів велике. Ну так, на раз на кашу.
Чи зібрати. Кабачки вже все. Ні, воно один кабачок є. І десь ще, а ось тут кабачок ще є один. Нема нічого. Вже все. Два кабачка. Таких молоденьких може зібрати, якісь этот, оладики посмажить. Два кабачка. Ось ще молоденький буде. Потім. Та вже все. Вже закінчилося все. Один воно можна качатом зірвати. Я на город уже не хожу. Коля ходить цей. Помідори вибирає. У мене, до речі, стоять помідори на томатну пасту. Ну це ж сьогодні свято. Чи коли воно? Сьогодні. Марінка каже, сьогодні свято, нічого не робить. То вже завтра, мабуть, прийдуть і довибираю все. Повибираю помідори та томатну пасту зроблю. Фух. Отак і стоять, чекають. А гірки потрохи ще вибираємо. Потрошки. Цих буряків воно залишилось геть трошки. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядків. А то Коля туди викопав. Вириває ті, що більше. І то вісім рядків вже ж не повних. Воно, бачите, там прориває, велике виривається і менше залишається. Бздюльки Коля дориває гілки акації. Та йдемо додому. Зірву щас ці два кабачка, посмажу оладіків. Нарвала, познаходила, там ще є маленькі такі мені на оладушки хватить. Досить мені. Що ти наламав?
Я трошки ламав.
Фух, так. Ідемо. Да, швидко все пролетіло, наче тільки саджали, переробляли раз і вже й нема що робити. А Коля хоче щуку тьоть Валі віддати. Каже, вона колись просила. Зайдеш, отдаш.
А?
Зайдеш, отдаш, покажеш.
Зайду.
Та воно дядь Гриша. Дядь Гриша, йдіть сюди. І тьоть Валя воно. Тьоть Валь! Давайте.
Держіть.
Ясно, вона вже не вкуса мене.
Ні, вже не вкусно.
Уже не вкусно.
Спасибо, там і Оксанка.
А, здрасте.
А, привіт. Спасибо, я помидори крутю. Якраз і це, о, це щука, да?
Да.
А Маринка каже, що сьогодні свята нельзя, бо в мене теж лежить.
Праздник?
Ну да.
А я знаю всі праздники.
<laughs>
Ой, спасибо.
Нема.
Ти мальви не хочеш?
Ні, тетя Валь, не хочу.
Спасибо большое.
Нічого не хочу, пожалуйста.
Так, все, ми вдома. Ось, о, бачите, риженька як. Тоже очки намазані синьою цією. Вони обтирають. А це ось нормально, а це тільки ніс був напухший. Ну воно, бачите, п'ятачок такий, як слід залишився. Ротом дихає. Ох, ось що з моєю грядкою. Вони її з'їли. Хризантему воно пообідали. Виноград половину з'їли. Коля обмотав, бо згризають. Цей ось повиїдали весь, цей не встигли. Тільки, кажу, Колі, обмотай, дві гілки ж було, вже така велика, вони тільки хрусь з'їли. Воно малюк біжить. Зараз підійду. Малючок, малюк, іди сюди. Він підбігає до мене. Іди сюди, малюк. Зараз покажу ближче. І ось ось сидить оця сіренька, що я казала, теж її так прихватило добряче. Ну, і оця ось, бачите, ніс такий, як бджоли покусали. Це ж прививки такі. О, грядка моя. Хризантема вся об'їжджена, все об'їжджено, роза об'їжджена, все з'їжджене, лаванда з'їжджена. <clears throat> Оце, що не їдять, вони тільки гвоздику. А так все з'їжджено. Колокольчики з'їжджені, все з'їжджено. Все пообідали. Все. Малючок. Ось що страшне таке робиться з малюком. Бачите? Воно ніс. Бачите, хватає воздух. І оце очі, вухо воно. Ну, не така важка форма. Така. І ось оця саме, що обідно, що погуляна самка. Ну і рижа вона сидить. Не так важко в них проходить, так як у тих, що я вам показувала, бачите. Але все одно, що це за вакцина, ти колиш від цієї хвороби, щоб вони не хворіли, а вони все одно хворіють. Давала гранулу, здала вже зерно, хай трохи на зерні посидять. Трохи зерно поїдять. Да, малюк? А ну, те око відкрите? Те відкрите, а це він щось у нього не відкриває, капає. Те відкрите. Зайчик ти мій, такий худий став. Ти мій касунчик, касунчик ти мій, касунчик. Такий. Вони вдвоєм з тою білою. Що, риженьке, що? Що? І приходить. Ну, оце. Отак от. В общем.
Які справи. З цими кролями точно, що нервів не вистачає. Одна нервотрепка. Так вони хворіють. Так я ж говорю, саме, що мене більше вбиває, що вони вакциновані. Що над ними ж носилися, як не знаю що, і все одно, розумієте? І вакцина ж купляєш, щоб вовремя ж все. Ну, оце так. Зараз гілок накидаю. Ось. Цей же ж, це те, що ми кололи їм, це ще залишилося. І знаєте, що сказали? Що сказали в ветаптеці, оцей пеніцилін не покупати, він не діє, покупати тільки в людських аптеках. Це ми купляли в людських аптеках. Потім отакі ось краплі, левоміцетин. Те, що я в ветаптеці купляла, теж воно не этот самий, нічого не діє, левоміцетин. І от що, от этот вот. Ой, як він називається? Гормон оцей, що от отеків. Оце ми колем їм. Такі, це байкокси, це цей порошок теж антибіотик. Господи. То таке. Як думала подивитися, знайшла другу пачку. <clears throat> Думала подивитися, що тут написано. Нічого тут не написано. Це в цій ще є цю. Тут, по-моєму, одна. Фух, так що таке. Оці, що проколоті у мене по одному разу, але проколоті лапіумом оці. Ось. То тільки ось цього чорненького, там, бачите, теж були признаки, ну на вушках пару прищиків тільки було. Ці нормально. Це їм колоть завтра по вторій вакцині треба. Оце. Ну, захватив тільки один, воно на носику, бачите, така гулька, і на вушко. Захватив, але не так сильно. А у тих видно, що послабший імунітет, то сильно. А, і вони у мене другою той вакциною. Ця <clears throat> звізда, ця теж іншою тою вакциною, не лапіумом, но у неї теж на вушку. Воно вже відпало, заживає, бачите, крапелька. І на носику. Це я їх сьогодні забрала з грядки, посадила вже в клітку, бо ця зараз гулять почала. Носиться за білою самкою, за малюком стрибає. Вона почала гулять. Гуляє вона в охоті. Хвора, але вона в охоті. Ну, і я думаю, щоб вона не калашматила їх там, не носилася, і тим паче, що вона вже, в неї вже отвалюється все, то я її забрала в клітку. І цих позабирала сьогодні зранку в клітку, хай вони сидять окремо.
Воно, бачите, як таке. То це вони теж з тими бігали там по цьому. Ну, забрала окремо. Парувати то я її явно не буду парувати. Їй ще на карантині 3 місяці сидіть, яка паровка їй. Хай сидить після одужання, після цього. Ось. Ось. Так ці вакциновані по третьому разу. Ну, то есть один раз ми вкололи, через 10 днів другий раз. І оце перед вереснем ми прокололи, провакцинували їх. Одна і 10 числа, цим 30 числа, а воно і на чорненькому воно почало око набухати. Я і не бачила, бачите? Я можу його випустити туди, надо, хай, щоб клітки він... Бо вони в клітки сидять, там вони гасають, а в клітки вони сидять. Ну, побач, як буде набрякати, то випущу. Ні, треба випустити, бо і воно і носа. Хоча вчора нічого не було. Треба випустити. Хай ці вже виздоравлюють, а цього ось тільки нагрібає, бачите? Ну, я не бачила, хоча зранку наче не було. <clears throat> Що я казала? Цих 30 числа вакцинувати, а цих 10-го вакцинувати второй раз. Перший раз ми дві вакцини дали, один раз і через 10 днів. І оце ми дали їм вакцину, і 10-го їм повторно давати вакцину. Бачите, що робиться? Так, зараз я того, значить, випускаю, бо його тут в клітки нагрібати буде. Я його випускаю, в клітки не треба. Вони в клітки оце сидять, лежать, їх більше розгрібають, там наче їм проходить воно легше. Лови того чорно-білого малого, його нагрібає. Я не бачила, зранку не було, як ми ловили і садили. Воно того.
У цього? А, ось у цього.
Ось о. Да.
Ей, друже.
Диви на нього. Не було ж.
Іди сюди до мене.
Не було, бо він же ще я так поймала його, дивилася і гладила, не було. Диви воно.
Да, носа підпухший.
Да.
Ай, ти горе лукаве.
Випускай.
Вперед.
Випускай. Хай тут бігають, а ті поки хай сидять, ті наче йдуть на поправку. А цього бігав, бігав нормально, я говорю, ну чого він ще тут буде бігати серед всіх? Він же ж нормально, хоча випустила його із-за того, що вони сиділи всі в одній клітці. Він бігає нормально, пройшло нормально, посадила в клітку, дивіться. Півдня. Так що такі справи, такі в нас пироги. Коля каже, шкода цвіти. Ну, мені кролів шкодніше. Ну, жальче, шкодніше. Жальче. Квіти то отросте таке.
А що мені робити? Хай передохнуть. Шкода. Так що такі справи. Все, всім пока-пока. До наступного відео.